Прибули на місце висадки, точніше місце копу. Ось такі простори відкрилися після того, як вода пішла. Будемо сьогодні тут шукати. Надіємося на гарні знахідки. Якщо буде щось цікаве, обов'язково включусь. Так що пішли копати. Так, перший сигнал. Ось такий. І десь у нас тут воно повинно бути. От. І де ти, хто ти? А ось. О, накінечник. Круто. Значить, таки тут щось повинно бути на цих островах. Ну що ж, наступний сигнал, числовий два двадцять п'ять. Спробуємо знайти, що тут у нас. Ну, фортуна, як завжди, на моїй стороні. Перебравши все. І... Ну, а це в нас куля. Або дроб. Щось таке. На жаль, хотілося б щось краще. Рухаємось далі. Сигнал шістдесят шістдесят три. Зараз спробуємо викопати. Липне до лопати, зарази. Оп. Не достали. Зараз ще раз спробуємо. Зараз викопаю, бо незручно, і включусь. Фу, ледь викопав. Глибоко було десь півтори лопати.
Це у нас, певно, чергова куля, ще глянемо. Прочистив трішки. Ось так воно виглядає. Можливо, і не куля. Можливо, і куля, я в цьому не розумію, на жаль. дванадцять. Циферка якась. Пізніше пошукаю інформацію, цікаво. Копаємо далі. Ось був сигнальчик. Погано видно зараз. Ладаночка. Ось така. Помию дома, покажу. Ось такі монети знаходяться. Але в такому болоті. Будемо далі грити. Помию вже покажу. Явно срібло. Якісь не, не дуже зрозумілі поки що значки. Ось таке щось. Ось такі монети знайшов. В онлайні копати було практично неможливо, тому що в такому болоті все це шукалося. Ось так. Хлопці ще продовжують рити. Але я вже насправді стомився бути в тому болоті. Перейшов трішки сюди, можливо, щось буде інше. Але, в принципі, монетки прикольні. Сигнал дев'яносто два, зараз подивимося, що у нас. Ага. Чергова рибацька штука. Болота, звісно, тяжкі, не по полі ходить. Півдня походив, ноги вже відпадають. Думав, що знайшов ось тут дробинку, але щось не дуже на неї схоже, якісь літери видно. І ніби як цифра. Відверто, то хто його зна, що воно. От. Але хотілося б монетку вже, хоча б царіка якось знайти сьогодні. Сигнал двадцять сім двадцять вісім. Зараз спробуємо викопати, що тут у нас. О! Так, копати однією рукою тяжко.
Перепрошую за такий кадр, але реально тяжко копати. Яма більше штика вже, і сигнал до сих пір там. О! Що це, фібула? Так. Так, спинка фібули. Круто. Ну тут кераміка попадалася, вже декілька шматків. Але щоб таку глибину копати, тяжко. Ще й в муляці. Да, це спинка фібули. Круто, приємно. Будемо пробувати виходжувати, можливо, щось знайдемо цікавіше. Та й це приємно насправді. Я щойно викопав схожий сигнал по V D I двадцять двадцять два. От десь тут. Ось. О, я вже, по-моєму, її нащупав. Да, фібула, фібула. Ще одна спинка фібули. Блін, цікаве місце тут. Це вже друга, це ось одна ямка. І через одну там була фібула також. Ну, дроб попадається, забиває, але сигнал в дробі зовсім інший. Прикольно. Треба повиходжувати ще тут місце. Можливо, щось цікаве попадеться. Але і це приємно дуже. Щас, напевно, хлопці дійдуть там десь вон на п'ятачку і будемо обідати. Шкода, що вже сонце йде на захід, але ще годинки дві буде часу покопати. А це вже друга спинка, в принципі, цікаво, цікаве місце. Можливо, ще щось знайдемо. Щас підкріпимось і підемо ще копати, шукати. Сьогодні вже це, напевно, з десяток ключів, які пролітали. Птахів і маю на увазі. Летять і летять, повертаються, тепло прийшло, повертаються на свою домівку.
Яка на цьому місці чудова кераміка знаходиться. Аби ще не так мокро було, тому що ну, болото просто капець. Грузнеш сантиметрів по п'ятнадцять і вирватися ну дуже тяжко. А так, місце, в принципі, цікаве доволі. А ми вже пообідали і будемо чапати на пошуки. Перебрався вже з того берега, так як сонце вже майже заходить, потрібно рухатися назад до лодок. От, випав сигнал V D I сорок два десь в цій кучці. Тут он копав дроб був. Подивимося, що тут. О, піймав. Монета. І хто ти у нас? Щас глянем. Протрем трішки. Якщо вдасться. Упала. Советик ніби. Ну, я вже думав, можливо, царьочок маленький. Сьогодні царьків взагалі щось в мене не було. Так, дві копійки. Радянщина. Радянщина, рік. Рік, рік. Рік не видно. Ні, напевно, вже помию, потім буде видно рік. Не обтирається. Ну, монетка. Плюс в копілку. Глибока яма вийшла. Штик лопати. Ніби в цій грудці ще гляну. То, а, ось вже й бачу. Це у нас кілечко. Так. Обручальне кольцо, кільце. Фух. Тяжко ходить. Так. Ну, як завжди, з цієї сторони лопнуло, чуть-чуть придавлене. Але приємна знахідочка.
Так, будемо чапати далі. Сонце все нижче і нижче, а до лодок ще далеко. Так що будемо йти. Хлопці позаду, але вже доганяють, так що йдемо. Вже, якщо чесно, сил малувато. Але все одно й до лодки йти потрібно. Так, у нас черговий сигнал видає п'ятдесят шість. Зараз подивимося. Десь, десь тут було. І де ти? Ой. О. Ні. Ні. Дроб, не дроб. Звучить як дроб. Ну, скоріш за все, дроб. Та де ти? Ні, не дроб. Щось плоске. Але не зрозуміло, так як все в болоті. Якийсь кусок мідяхи. Зараз спробуємо трішки обтерти. Ну, поки що не зрозуміло. Помию, потім глянемо, що воно. Фух, а спереді одне багно. Продовжуємо йти далі. Отже, відпочили, сходили на роботу, а зараз можна подивитися на знахідки, так як трішки помив їх і є час записати такий невеликий звіт. Їх, в принципі, знахідок небагато, але коп насправді дуже сподобався. Була знайдена ось така куля, це куля на кабана. От, така тяжка. От, прикольно. Раніше такі не траплялися, але в принципі вони використовуються і в наші часи, так що це не щось дуже цікаве.
Були знайдені два накінечника. Ну, цього вже життя трохи, як кажуть, помотало. Стан відверто не дуже, але все одно знахідка. Ось ще один накінечник. Тут вусик відломаний, він повинен бути довший. От. В принципі, в мене десь такий є, але в гарному стані. Ось були знайдені дві спинки фібул. Ми майже дійшли на те місце, яке хотіли. Там е, гирло річки широкої в той час, можливо, навіть судноплавної, не знаю, не буду стверджувати. От. І камрада там е, вискочив половину динаря зламаного. Я знайшов дві спинки фібули, а також там е, є багато, відносно багато кераміки. І якщо погода буде дозволяти, то плануємо на слідуючі вихідні поїхати і поїхати вже саме на ті місця. От, і спробувати покопати по скіфах. Ну, а там вже як вийде. Також було знайдено дві монетки Радянщини. Ну, стан, ну, стан так собі, я б сказав. Дві копійки тисяча дев'ятсот, а якого року навіть не скажу. От. Не видно. Також двадцять копійок тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Ну, тут стан чуть покраще, але все одно це Радянщина. Також була е, знайдена ось така, так, куди ти? Ось така от ладанка. Е, рельєф е, не дуже, стан також, але все одно знахідка приємна. І, як ви бачили вже на відео, е, в болоті майже по коліна рилися, була знайдена розсипуха, ось такі монети, це монети Золотої Орди. От. Вони були темні, наліт такий був темний, я їх промив водою і наліт змився, але разом з тим ніби і рельєф трішки, трішки пропав от в цих краях особливо. Ну, в тих, яких монетках було більш-менш стан кращий, то, звісно, і після того, як чорнота відпала, вони проглядається рельєфність. <clears throat> Але не знаю, мені сподобалось. Я ще таких монеток не знаходив. Цікаві монетки. На четверо копачів було знайдено, якщо не помиляюсь, чотирнадцять-п'ятнадцять десь так монеток. От. І вже майже ідучи додому, ну, до лодки, Вже навіть деякі камради зібрали металошукачі. Я знайшов ось таку монету. Це монета правителя, чи як правильно сказати, Іраклія. Перший рік його правління, перші монети, які друкувалися при його правлінні, це шістсот десятий рік, це місто Константинопіль. Чесно, було вже темно, була вже ніч, і просто сигнал, який, ідучи до човна, спершу подумав, що викопав якусь ніколашку. От, буква Н проглядалася скрізь, ну, скрізь багно. Але подумав, що вона просто в такому жахливому стані, бо от такі <clears throat> ну, згрижені, збиті краї. От, ну, коли вже прийшов додому наступ... ну, сьогодні помив, зрозумів, що це буква М. Тут був такий наросель, він відвалився. От. І з іншої сторони <clears throat> тут повинен був бути портрет. Ну, його ледь, зам... ну, ледь, ледь видно. От, це портрет е, Іраклія. Я прикріплю фото більш е, якіснішої монети, яку знайшов на Віоліті. От, і по ній ідентифікував, в принципі, і ще по деяких ресурсах, що це за монета. А я ще ніколи насправді не знаходив ні отаких монет, ні отаких монет, тому коп мені дійсно сподобався. От, взагалі, коли їдеш з надією знайти там динарика або якогось царька, а знаходиш таку, як по мені, екзотику, то дуже, дуже сподобалось. Так що скажу так, поїдемо ще туди, поки вода не піднялася, на цих вихідних, напевно, все-таки з'їздимо. Дякую тим, хто додивився до кінця. І якщо є бажання, можна підписатись, буду дуже вдячний. Всім до нових зустрічей.